Невеличкий офтоп перед заняттям обов'язково потрібно оцю штуку поставити, бо шия. Шия – це найголовніше, що є у викладача, і за нею потрібно пильно слідкувати. А тепер виводимо екран і очікуємо, коли учень приєднається відповідно. Так. О. Починаємо. Першим ділом після занять потрібно заповнювати журнали. Відповідно, я прописую в них, як пройшло заняття, на які моменти потрібно звернути уваги і що було, відповідно, гарно відпрацьовано. Також наступним у нас в черзі йде перевірка тестів. Хто яку оцінку отримав, на яких питаннях були проблеми, і, відповідно, за цим всім теж потрібно слідкувати. Якщо у когось з учнів виникли якісь проблеми по домашньому завданню, то я розписую рішення і потім кружечком в телеграмі відправляю, як воно вирішується. Або для тих, кому потрібна якась додаткова практика, я виписую нові завдання. На цьому, відповідно, все. Отак і проходить день викладача.